Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк. В етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Закон про професійну освіту буде змінюватися. Найперше, це торкнеться фінансової та кадрової автономії, грантів на дуальну освіту та реалізацію інвестиційних проєктів. Про це і не тільки сьогодні спілкуємося з директором Департаменту освіти і науки Рівненської обласної військової адміністрації Петром Коржевським. Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
В Україні реформують професійну освіту. Серед низки змін відбудеться скорочення типів навчальних закладів. Як тепер ці заклади освіти будуть називатися і, власне, як називатимуться ті, хто там навчається?
Дякую. Насправді законопроект про професійну освіту почали в новій редакції писати у 2019 році. Вже майже готовий у 2020 році був готовий до внесення в Раду, проте ковід, потім війна, дещо змінилися пріоритети. Власне, зараз в плані Ukraine Facility стоїть завдання, щоб у першому півріччі 2025 року закон про професійну освіту був прийнятий. Зараз в Раду внесено три редакції законопроекту, два суб'єктів законодавчої ініціативи народних депутатів і один Кабінет міністрів подав. Якщо узагальнити всі ці закони, то один із основних типів навчальних закладів, який буде згідно закону, це професійний коледж. Також будуть заклади із специфічними умовами навчання, які будуть діяти відповідно до положення, затвердженого центральним органом виконавчої влади. Також будуть центри при установах виконання покарань. Це те головне. Здобувачі освіти вже називатимуться учнями, слухачами, курсантами відповідно до типу навчального закладу.
Зміниться і система фінансування закладів професійної освіти. Як відбуватиметься цей процес?
Це найголовніше, тому що в законопроектах відображено, що заклад може бути бюджетною установою, але може бути і небюджетною установою, обслуговуватися у банківській установі. Ну, звісно, що через звітність, через казначейство, але ця процедура дещо буде полегшена, тому що можна буде частину фінансування до 70% скеровувати на покращення матеріально-технічної бази і тільки 30% від зароблених коштів на спеціальному фонді скеровувати на мотивацію педагогічних працівників.
Чи зможуть заклади професійної освіти на свій розсуд спрямовувати кошти на той чи інший напрямок?
Так, в залежності від фінансового плану, від стратегії розвитку даного закладу, але так, як я сказав, не більше 70 на 30, не менше 70 на розвиток і не більше 30 на стимулювання.
А як зміняться майстерні профтехів і взагалі в якому вони зараз стані, чи відповідають всім нормам?
Ну, ви знаєте, що ми десь тут є законодавцями моди, майстерні закладів професійної освіти вже змінилися. Якщо взяти нашу систему професійної освіти Рівненщини, то вона вже виглядає абсолютно по-іншому, інші освітні простори, інше технологічне обладнання. Ми в тісній комунікації з бізнесом, ми розуміємо потреби бізнесу, у нас є майданчик Рівне Work Hub, на якому ми це обговорюємо. Тому, власне, заклад професійної освіти має бути таким осередком інновацій для підприємств, підприємців, бізнесменів, які мають розуміти, в який короткий проміжок часу вони можуть отримати робітників для виконання своїх контрактних зобов'язань чи для ведення свого бізнесу.
Розкажіть, будь ласка, як по-новому формуватимуться навчальні програми, хто їх буде формувати, власне?
Ми відійдемо швидше за все від стандартів. Стандарти – це пріоритет центрального органу виконавчої влади, тобто Міністерства освіти. Якщо стандарту в даній галузі знань немає, то будуть формуватися освітні програми спільно з бізнесом на їхній запит, що необхідно врахувати. На кожен напрямок буде формована освітня програма, вона буде затверджена наглядовою радою. Заклад може абсолютно працювати. Це дасть більше автономії закладу і більше можливості диверсифікувати рівні підготовки, формувати регіональне замовлення, змінювати його.
За законопроєктом бізнес і самі заклади освіти будуть співпрацювати тісніше. Які нові можливості це відкриє? І, детальніше про це розкажіть, будь ласка.
Так, звісно, бізнес давно зацікавлений. Ми маємо, наша модель підказує нам, верніше, утверджує нас в тому, що ми справді пішли правильним шляхом. Мають запрацювати наглядові ради в закладах, які мають формувати, власне, головне завдання закладу професійної освіти щодо регіональної політики, щодо стратегії розвитку регіону, щодо бізнесів, які розташовані в регіоні. Тому, власне, бізнес може інвестувати шляхом державно-приватного партнерства, чи передачі частини якогось обладнання, чи можливості взяти на практику і таким чином готувати вже робітника до виконання саме завдань саме цього бізнесу, саме цього підприємства. Тому така комунікація неминуча, і її буде більше. І, власне, бізнес має бути замовником робітничих кадрів.
Одна ще з інновацій – це гранти на дуальне навчання. За яких умов може отримати учень, чи слухач, власне, цей грант? І від кого він іде саме?
Так, ми розуміємо, що ми з регіональним замовленням дещо підемо глибше на нижчий рівень, на рівень там громад, територій, аби все ж таки здобувачі освіти поверталися до тих територій, до тих громад, звідки вони приїхали на навчання. І тут, власне, цей компонент десь до 20% треба переформатувати їм, бо всі хочуть жити в великих містах, всі хочуть працювати на великих підприємствах, але ми маємо покривати всю територію нашої області, ми маємо робити наш регіон інвестиційно привабливим. Кожен громадянин України має бути економічно активним. Він має працювати, давати додану вартість, розвиватися, розвивати свою територію. І тому, власне, ці гранти якраз і є таким форматом, коли ми будемо надавати підтримку молодим людям, але з нашого боку ми теж будемо докладати зусиль, аби вони розвивали бізнес на території, звідки вони приїхали, або де вони навчаються, і створювали якісь, я не знаю, підприємства, ставали активними членами громади.
Тобто, до прикладу, якщо от дитина приїхала там з Гощанської громади в Рівне навчатися в професійному коледжі, то вона відучиться і тоді має ще відпрацювати вже, власне, в своїй громаді. Так це буде відбуватися?
Ну, бачите, ми напевно не зможемо цю норму в законі відобразити як момент відпрацювання, але грантами на навчання ми можемо унормувати. Якщо територіальна громада буде давати до 20% на отримання або навчання здобувача освіти, вона, очевидно, у спосіб меморандуму чи якоїсь там договору передбачить повернення даного здобувача освіти саме в цю територіальну громаду для того, аби розвивати даний бізнес або працювати на підприємстві, яке, власне, і ініціювало дати грант саме цьому здобувачу освіти.
Зміниться і система оцінювання знань, за якими новими стандартами вона буде?
Так, ви знаєте, що це дуже важлива тема взагалі в системі освіти, тому що на заклад, який навчає і він же ж і оцінює, не завжди виглядає об'єктивно. Суб'єктивна позиція присутня, тому думаю, що створено Національне агентство кваліфікації через кваліфікаційні центри, які, до речі, і 5 працює у нас у закладах професійної освіти, а кваліфікаційний центр – це центр, який складається з професійних фахівців різних закладів освіти для оцінювання їхніх знань, для оцінювання формально, неформально, інформально, тому що здобувати освіту можна не обов'язково в закладі професійної освіти, можна мати, до речі, досить високий багаж, високий рівень знань і запас знань, і в кваліфікаційному центрі це можна підтвердити чи не підтвердити. Тому, власне, закон налаштовує на те, щоб працювали кваліфікаційні центри, і через це експертне середовище можна було оцінити будь-якого здобувача освіти на його там рівень кваліфікації.
Які існуватимуть нові правила для безкоштовного повторного навчання в закладі професійної освіти?
Так, ми розуміємо, що здобувач освіти не в кожному випадку може знайти роботу, не кожен може відкрити власний бізнес, але в законі буде чітко виписано, що не раніше, ніж через 3 роки по завершенню навчання у закладі професійної освіти можна здобути професію в закладі професійної освіти повторно або раніше за умови, якщо людина втратила фізичні можливості працювати за даною професією, вона має якісь, в тому числі підтвердження медичні, тому може здобувати освіту за іншою професією раніше, ніж 3 роки.
Як заклади професійної освіти будуть атестуватися і чи будуть вони взагалі атестуватися?
Не стоїть питання про атестацію, стоїть питання про два види контролю – це про інституційний аудит і про позапланову перевірку. Інституційний аудит віднесено до Державної служби якості освіти. Позапланова перевірка – це дотримання ліцензійних вимог, це у випадку, коли є звернення, скарга чи якісь інші, скажімо, застереження, де їх треба перевірити. Буде створена комісія, яка виїжджає в той заклад, перевіряє дотримання ліцензійних вимог, бо в ліцензійних вимогах виписано чітко, що повинен робити заклад професійної освіти у випадку підготовки здобувача.
А як надаватиметься ліцензія тому чи іншому закладу професійної освіти?
Дуже, дуже хочеться, щоб так сталося. Ліцензія має бути процесом таким невтручання людей, тобто електронним, за певними вимогами. Той, хто хоче отримати ліцензію, подає відповідні документи і отримує ліцензію, причому ліцензію отримує миттєво. Але через 2 роки комісія з дотримання ліцензійних вимог перевіряє відповідність, і у випадку, якщо така відповідність дотримана, заклад працює. Якщо така відповідність не дотримана, закладу або вказують, або позбавляють ліцензії.
Ще одна така важлива зміна – це скорочення робочого часу для педагогів. Як виникла така ідея і наскільки він, власне, скоротиться?
Ну, питання навантаження не стоїть, 720 годин так, як і було, але стоїть питання робочого часу 36 годин на тиждень для педагогічних працівників. І в установах в специфічними умовами, в центрах при установах виконання покарань не більше 40 годин. Звісно, ми розуміємо, що педагог, він працює не тільки фізично ті години, які він читає. Він ще організовує роботу закладу, готується до занять, готує обладнання і таке інше. Тому тут, власне, треба це врахувати, що все ж таки десь педагог задіяний на порядок більше, ніж це відображено в кількості годин.
Основна увага тепер приділятиметься модернізації та адаптації змісту освіти до потреб ринку праці. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про це.
Ми розуміємо, що Дуже швидко змінюються технології, дуже швидко, бачите, змінюється запит роботодавців на ті чи інші професії. Тому, власне, в закладах мають працювати наглядові ради. Наглядові ради мають бути складені із числа бізнесів, підприємців, людей, які мають власну справу, для того, щоб тримати руку на пульсі в регіоні і на загальнодержавному рівні, щоб розуміти, які тренди є в системі професійної освіти, які професії затребувані, як відбувається інвестиційна діяльність в регіоні, які бізнеси започатковуються, які закриваються, для того, щоб формувати регіональне замовлення, для того, щоб врегулювати кількість здобувачів освіти, щоб не було в одній сфері надлишок, а в іншій завжди не вистачало. Тому якраз і тут тісна комунікація з бізнесом через наглядові ради, бо наглядові ради будуть мати дуже, дуже важливий, дуже, ну, такий великий вплив взагалі на кожен заклад, в якому вони будуть функціонувати. Від там формування регіонального замовлення до призначення керівника, вибору кандидатів керівників, участі в конкурсах на призначення керівників. Тому, власне, ми якраз і думаємо, що закон дасть нам можливість це нормативно врегулювати.
Тобто наглядова рада буде вирішувати, які, можливо, нові спеціальності будуть відкриватися саме в закладах професійної освіти, так?
Так, бізнес звертається до наглядової ради закладу про те, що є велика потреба у кількості там такі-то для робітників саме за такою професією. Наглядова рада закладу вивчає, чи є у неї технічні можливості, кадрові можливості проліцензувати дану професію і готувати фахівців. Вона ж комунікує з департаментом, який формує регіональне замовлення, з департаментом фінансів, який фінансує регіональне замовлення, з роботодавцями, щоб вивчити ринок і розуміти, наскільки ця проблема гостра. Також ми маємо працювати на випередження, ми не маємо працювати в пожежному порядку, ми маємо працювати з перспективою, з розумінням того, як буде змінюватися структура робочої сили, як буде змінюватися бізнес-середовище, як змінюються технології і, власне, маємо бути готові до цього. Процес навчання 3 роки. За 3 роки підприємство може і не стати, ось, але ці фахівці мають мати застосування, і ми маємо розуміти, як це все буде диверсифіковано.
Ви згадали, що в наглядову раду будуть входити представники бізнесу, так?
Так.
Хто ще?
В основному це будуть представники бізнесу. Звісно, що там має бути представник закладу, має бути представник від громадськості, має бути представник від батьківської спільноти. Це власні інтереси закладу, він хоче динамічно розвиватися. Конкуренція у нас уже досить високою. Я собі уявляю, з прийняттям нового закону, коли появляться нові можливості, ця конкуренція зросте на порядок.
Ви згадували, що наглядова рада буде вибирати директора закладу. Це буде якась конкурсна основа, чи це кожен заклад буде вже сам вирішувати, як це буде відбуватися?
Скажімо, для призначення керівника закладу буде відбуватися конкурс, але шукати кандидатів, затверджувати цих кандидатів буде наглядова рада, тому що в неї будуть не тільки повноваження, в неї ще буде і відповідальність. Заклад має динамічно розвиватися, він має, скажімо, забезпечувати ринок, паралельно заклад має мати можливість заробляти додатково кошти. Треба розуміти, де вони це можуть зробити, у спосіб виробничої практики, у спосіб виробничого навчання, у спосіб надання додаткових освітніх послуг. І це такий маленький бізнес, який повинен у випадку, якщо раптом стається так, що держава не в повному обсязі фінансує заклад професійної освіти, заклад має мати подушку для того, аби існувати, аби здійснювати підготовку, аби це не відчули педагоги, аби це не відчули здобувачі освіти. Тому, власне, ці функції наглядової ради є такими важливими саме в цій частині. І для них важливо, аби освітній менеджер, керівник закладу, а це точно має бути освітній менеджер, він був спроможний оці всі функції виконувати. Вони будуть з ним комунікувати, звісно, як і допомагати, так і ставити йому конкретні задачі, вимагати від нього звітності за фінансовий ресурс, який може бути з додаткових джерел, тому що це не тільки бюджет чи регіональний, чи державний. Звісно, десь і держава буде мати певну кількість субвенцій для того, аби підтримувати заклади професійної освіти.
На вашу думку, чи посприяють зміни в професійній освіті на підвищення попиту на здобування, власне, такої освіти?
Якщо ми отримаємо типи закладів, заклади, які є бюджетною установою і небюджетною установою, це вже конкурентне середовище, яке має динамічно розвивати систему професійної освіти. Якщо заклад не захоче, скажімо, ну або, скажімо, можливо, не так, якщо заклад захоче швидкого розвитку і він хоче стати небюджетною установою, обслуговуватися в банку, він має бути готовий, що не всі видатки, які треба для того, аби керувати, управляти закладом, будуть йому надані з бюджету. Це означає, що він повинен бути спроможний заробити, і ці кошти вже на розсуд наглядової ради інвестувати в заклад. І це, як на мене, якраз нові можливості для закладів професійної освіти, тому що це можливості мати кошти на витратні матеріали, це означає, що не треба це шкодувати, це означає, що більше практики, що більше прикладного характеру, це означає, що це буде інша якість, це означає, що це будуть ті робітники, які потрібні бізнесу, або навіть ті, які вміють зразу по завершенню започаткувати власну справу. Це, власне, моя мрія, щоб найбільша кількість випускників по завершенню навчання могли створити власну справу.
Це будуть, напевно, якісь ще предмети, скеровані саме на відкриття власної справи.
Та є підприємництво, є як елемент курсу, він наскрізний, він присутній в кожній професії, тому що людина повинна розуміти, працюючи на підприємстві, чи міг би він цей процес організувати самостійно. Якщо він, свідомість його і колеги, партнери, з якими він в майбутньому хоче започаткувати власну справу, готові до цього, тому це прекрасно.
А розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Рівненщині? Чи багато вступників саме в професійні заклади освіти?
Бажаючих вступати в заклади професійної освіти з числа випускників орієнтовно 40 плюс відсотків. Це хороша динаміка. Ми добре розуміємо, що орієнтир – це країни Скандинавії, де це складає порядка 70%. Ми вже зараз маємо глибоке усвідомлення того, що не всі випускники мають здобувати вищу освіту. Ми йдемо у старшу профільну школу і розуміємо, що у старшій профільній школі має бути спрямування академічне і професійне. І от якраз оце професійне спрямування – це можливість розвивати регіон.
Можливо, берете якісь цікаві приклади саме з європейських країн, як ви називали, скандинавських країн, якісь цікаві ініціативи?
У нас дуже, дуже багато, скажімо, ініціатив, яких ми брали із моделі естонської, які в свою чергу брали із фінської моделі, але ми її адаптуємо виключно до українських реалій, тому що якщо ми можемо змінювати технологічне обладнання, то другий компонент, якому ми ще не зовсім надаємо такої уваги, як надають естонці і як надавали фіни, це навчання, це м'які навички, це так звані soft skills. Це те, що ми повинні кожну людину навчити, змінити її філософію в першу чергу і навчити вчити здобувачів освіти. От для мене найважливіший майстер виробничого навчання, який, навчаючи, розуміє, що він це вміє робити власними руками, він цей процес усвідомлено досконалює і розказує дітям про найкращі практики, про найлегші практики, про те, що можна як можна швидше досягти результату, як можна якісніше досягти. Нам важливо зараз змінити взагалі всю систему підготовки робітничих кадрів в частині викладацького і складу майстрів виробничого навчання. Але в зв'язку з недостатнім рівнем оплати праці, на жаль, ми не маємо можливості робити такий вибір.
Власне, для викладачів, можливо, підніметься заробітня плата.
Ну, в законі є передбачено збільшення фінансового ресурсу. Як піде до цього, як піде на це Мінфін, розуміємо, що закон буде прийматися в умовах дуже гострого бюджетного нестачі фінансування. Ну, є надія, що розуміння, в тому числі у народних депутатів, є, що це ключова ланка у сфері освіти, яка дасть можливість економіці стати іншою. І це десь, можливо, в майбутньому заробить ресурс для того, аби підняти оплату праці взагалі всім педагогічним працівникам. Ну, як на мене, локомотивом економіки має стати система професійної освіти.
Можливо, ви спілкувалися з народними депутатами, чи є підтримка у Верховній Раді цього законопроєкту?
Я не тільки спілкувався, я в групі робочій, от зараз якраз йде з 9 години передкомітетне слухання. Я тісно спілкуюся з комітетом з питань освіти. Я думаю, що підтримка висока і закон буде прийнятий.
Власне, Кабінет міністрів вже підтримав цей законопроєкт, а далі його мають зареєструвати.
Я розказую про три законопроекти.
Угу.
І ймовірність того, що буде підтриманий один із них, висока, але точно це не буде вестися мова про три. Зараз всі три законопроекти зайдуть на комітет, комітет прийме рішення, який законопроект вони вносять в зал, і вже зал буде працювати або з одним, або з альтернативними. Це вже рішення народних депутатів. В мене є своє розуміння, як це відбудеться, але я не хочу випереджати події, як вже станеться. Я знаю точно, що з 15 числа законопроект буде внесено в Верховну Раду.
Угу. Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту освіти і науки Рівненської обласної військової адміністрації Петром Коржевським. Зокрема, обговорили основні зміни професійної освіти, як тепер навчатимуться здобувачі тієї чи іншої спеціальності та як функціонуватимуть нові заклади освіти. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!